Шановні клієнти, хочу вам показати отакий компактор від компанії АРК ГРУПП. Кого цікавить, 8 метрів захвату. Тут стоять ще слідорозрихлювачі, 7 видів роботи. Отака машина може приїхати до вас в господарство. Його вага 7,5 тонн. Робить 7 видів роботи. Зубова планка передня на гідравліки. Бачите, гідравлічний циліндр стоїть, за допомогою якого можна визначити глибину. Якщо дуже влажно, можна приподняти і працювати без неї. Потім йдуть планчаті катки, вони йдуть окремо друг від друга на подшипниках не обслуговуючих. Після них йде три ряда робочих органів. Це білотовська стойка, двохвіткова, з лапою 310. На кожному крилі йде по, зараз я вам скажу, по 11 робочих органів. Це на крилі. Отака штука. І потім йде вирівнююча планка. Після вирівнюючої планки йдуть грудобої, каточки, вони теж независимі друг від друга. Вони з чистиками, бачите, чистики стоять. Два каточка чугунні. І йде зубова планка остання. Машина йде вся на гідравліки, гідравлічні циліндри, гідравлічні замки, гідравліка на колеса. Отака штука може приїхати і вирівняти вам фон поля в вашому господарстві, перебити все груди, підготовити почву до посіву і працювати. Тут іде виставлення, як кажуть, за допомогою глибини. Воно показує, до скількох ви можете виставляти. Так що, кого цікавить дана техніка, набирайте в будь-який час. Все змащується, все перемащується. Така якість і товщина металу буде довго слугувати в вашому господарстві. До вашої, як кажуть, уваги. Техніка буде працювати і робити вам красоту на ваших полях. Кого цікавить, набирайте в будь-який час. Будемо раді чути. Є держкомпенсація, доставка і запуск в роботу. Всі до нових зустрічей, па-па.